Ну а Сполучені Штати Америки, як ми вже казали, переглядають ядерну стратегію на тлі посилення ядерного потенціалу Китаю та Росії, а також можливої відсутності міжнародних угод про контроль над озброєнням після лютого, зазначили в Пентагоні. Передбачено модернізацію гравітаційної бомби B-6113, яка стане покращеною версією попередньої моделі, а також підвищення готовності підводних човнів, оснащених ядерною зброєю. Посилити охорону та онлайн-безпеку радять американські спецслужби своїм оборонним компаніям. Як пише New York Times, попередження пов'язане з можливими диверсіями росіян і стосуються як підприємств на території США, так і ті, які розташовані в інших країнах. У спецслужбах уже помітили низку диверсійних операцій проти оборонних компаній у Європі, які спрямовані на те, аби підірвати підтримку України з боку країн-членів Альянсу. Також побільшало і зі сторони Російської Федерації та Китаю спроб і намагань здійснити крадіжку інтелектуальної власності або проводити кібератаки, а працівникам, робота яких пов'язана з Україною чи іншими геополітичними конфліктами, радять бути дуже обережними з розголошенням в інтернеті особистої інформації, на то, яка стосується роботи, подорожей, сім'ї, адже цією інформацією можуть скористатися зловмисники. Ми розуміємо, хто ці зловмисники.